Чернівці, Гравітон, що роблять правоохоронні органи з людьми? Хапають як собак. Це буде все, хлопці, щоб ви знали, в інтернеті.
Добре, добре.
Там подивись, що вони зробили з людьми.
Ви гірше, ніж ті русські, понімаєте? Гірше.
Ну, це ваше суб'єктивне.
Ні, це, ва- це наше людське. Безсовісні такі.
Да.
Пішли би хоч один день пожили з його мамою. Безсовісні.
Да. На місці ми не можемо.
Подивіться на цю людину.
А де покрали наручники? Наручники на
Конечно, він, він тікав, ви розумієте, тікав.
А він що? Комусь щось должен?
Він може.
Він комусь щось повинен? Ні, не да.
Є закон, який порушив.
Ви, ви маєте зброю, ви в першу чергу мали бути там, а не він.
А ви спрашивали, були ми там или ні?
Такі, які... Я знаю, що не були, по вас видно.
Показать вам чи ні?
Показати.
Ну показать. Да. Давайте, якщо я показую, ви вибачаєтесь публічно. Давайте.
Звісно, я буду вибачатися перед тим.
Договорились? Ну домовились?
От перед тим, що ви з ним зробили, висловились.
Домовились? Ну ми домовились.
Ні, ну я з вами ні про що не домовляюся, тому що я знаю, що це таке.
От, а чого ж ви тоді утверждаєте, хто був, а хто ні?
Я знаю, як у вас ставлять галочки, йдуть гроші за те, що ви людей забираєте. Про що ви говорите?
Все, скоро.
Безсовісні такі.
Ні-ні-ні, він адміністративно затриманий, обмежений в праві пересування. На три години, я ще раз кажу.
Наташа, знімай, приїхала скоро.
Ну може хоч сюди будемо заходити, а не сопротивлятися.
Знімайте наручники.
Так ось наручники сними! Наручники хоть сними!
Ну, це поліцейська, яка собі дозволяє те, що вона хоче. Це їхні номера.
Ну, будь ласка, не трогайте мене руками, я вже сказав.
А ви чого його розбили йому голову?
Тому що законом надані повноваження.
Да? Набити людину? А може ми зараз вас всіх відхірячимо?
Ми ж не в інституті на лекції, щоб я вам це розказував.
У нас не є війна. Покажіть
Не маєте, де ви маєте?
Це вам так понятно.
Де у вас є закон такий написано?
Та я не обязан вам це показувати.
Добре, що ви обязані всіх набити.
Покажи, покажи.
Давайте, давайте, давайте.
Ні, ні, такого не може бути. Хапати людей на...
Да.
Покажіть документ, що у вас є на це право.
Ні, я тільки підійшла. Я просто почула.
Ви розумієте, ви украли людину.
Викрали.
Украли це, коли не знають, де вона знаходиться. Ви знаєте, де вона знаходиться?
Маєте гнати за людину?
Знаєте?
Чому ви маєте Ні, от у У швидку знаходиться.
Ви знаєте, де вона знаходиться? Це значить не украли.
Якби він надав свої дані, цього би не було.
Нема у нас таких законів. Нема таких законів. Покажіть мені такі закони.
Пускай будет фото их. Этого друга обязательно.
Ну так а чого ж вони вони не ознайомлені?
Да, уже можете проверять.
Ти чуєш, Сережа, ти прочитаєш.
Принуждение до цивільно-правових відносин, потом затягування по судам и пошло-поехало.
Вы ж тут всех, наверное, собираете.
Да.